Вже декілька років мешканці будинків на вулиці Льонокомбінатівській просять встановити світлофор поблизу будинку 9А, де є нерегульований пішохідний перехід. Говорять, тут дуже небезпечно. В жовтні тут насмерть збили чоловіка.
Приїжджають люди з маршрутки, вони всі мусять йти на цю сторону. А тут сюди рух, ніхто сам не зупиняється. Буває, що порядний водій зупиниться, а взаді вискакує, обганяє. І ці діти просто з-під колес вискакують. І нещодавно, коли це зранку я йшла на роботу, тут чоловіка 42 роки вбили на смерть. Він йшов по пішохідному переходу. Кажуть, ніби і він був винуватий. Але яка то була швидкість водія, що він аж злетів. А я думаю, якби там був все-таки світлофор, і він здалеку бачив жовте світло, то він, можливо, трохи і зменшив ту швидкість.
Голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець направив запит до міської влади та ДАІ. Правоохоронці відповіли, що рішення про встановлення світлофору належить саме до компетенції міської влади. І самі вартові доріг постійно інформують про необхідність суттєвого вдосконалення організації дорожнього руху в обласному центрі. Це стосується, зокрема, встановлення нових світлофорів, ремонту вже існуючих, нанесення дорожньої розмітки тощо. Однак, незважаючи на неодноразові звернення Державтоінспекції до Рівненської міської ради, зазначені заходи в повній мірі не впроваджуються.
Стосовно світофора на Льонокомбінатівській, ми отримали відповідь від міського голови доволі типову, постійну, що фінансування на цей об'єкт не передбачено.
Звертались люди і особисто до Володимира Хомка.
Хамко відповів, що, можливо, в 2015 році розглянуть це питання, але люди тут гинуть. Діти вискакують з-під колес. Це катастрофа. Я не знаю, що робити. Хай би всі чиновники, які за це відповідальні, звернули на це увагу. Людське життя ж найдорожче, хоч і світлофор дорогий.
Точну вартість цього світофора на Льонокомбінатівській досить важко зараз назвати. Але тим не менше, треба розуміти, що в 2014 році міський голова, його заступники і начальники управлінь виписали собі премії на 174 тисячі гривень. Тобто вони собі виділяють матеріальну допомогу фактично у вигляді премії, в той час, коли рівняни лишаються сам на сам зі своїми проблемами, як побутовими, так і в сенсі благоустрою міста. І може навіть не обов'язково було би ці кошти тратити на світофор. Цілком ймовірно, що можна було б ці кошти використати на ремонт тротуару, скажімо, от такого, як біля Театральної площі.
На одному з центральних перехресть Рівного, а саме біля 190-го будинку на вулиці Соборній, зруйнований відрізок тротуару. На початку 2014 року Дмитро Якимець звернувся до міського голови зі скаргою, коли отримав відповідь, що коштів на ремонт цього відрізку не передбачено.
Усувати такі недоліки згідно правил благоустрою міста Рівного треба негайно, тому що бруківка на тому тротуарі така, що людина може травмуватися. Тобто це несе небезпеку здоров'я. І, до речі, був прецедент, коли жінка там впала і зламала ногу. Але, видно, міська влада Вважає за краще нарахувати собі премію, аніж зовсім недорого насправді полагодити той тротуар.
Місцеві активісти з цього приводу теж мають свою думку.
Я вважаю, що премії міському голові за супер-мега хорошу роботу, вони є, як на мене, необґрунтованими. Краще було б обмежитись в кількості заступників, можна було б, якщо вже не вистачає на оплату праці, на фонд оплати праці, обмежити кількість заступників міського голови трьома. Вивільнилися певні кошти, і тоді можна було б збільшувати оплату праці апарату. Але проблем по місту вистачає, і рівнянам дуже важко сприйняти те, що всюди йдуть урізання бюджетні, тут купа проблем там з дорогами, з підвалами, з дахами, а в цей час міський голова і заступники отримують преміювання.
Мешканці першого поверху будинку на вулиці князя Романа 1 живуть тут з 70-го року та впродовж останніх років у власних ж квартирах поступово отруюються. Вже в під'їзді відчувається стійкий запах каналізації. Таке саме говорять жінки у квартирах.
Пальто, може, з шкафа витягнеш і треба духами. Ніхто нічого не робить. Ми все-таки ми гроші якісь платимо. Платимо і квартплату, платимо і все.
З кожним роком все хуже і хуже робиться. Всі каналізації, це каналізацію треба міняти, труби треба їх міняти. І не буде нічого тут проблем ніяких, а його нічого ніхто не робить. Кому воно треба? Якщо починає тікти, ми визиваємо ЖЕКа. Люди почистять і на цьому кінець. І далі продовжується. Ви вже й зараз чуєте, що тут робиться.
Щоправда, спуститись до технічного підвалу жінки не в змозі, тож туди відправляємось ми. Одразу знаходимо причину смороду.
Ну, якось аж страшно в тому. Це. Може, ще й де людей гірше є, але ми ж хоч трохи піддержуємо.
Однак же згодом на слух розуміємо, що це не єдине протікання, і, рухаючись у глиб підвалу, підтверджується найгірші сподівання. Стіни помокріли, на землі калюжі, а з труби – водопад. Усі труби пошматовані, під ногами мокро, зі стін випадають цеглини. Не перебільшували мешканці, розповідаючи про масштабність своєї проблеми, адже вода потроху підмиває будинок.
На фоні всього того, що у нас в державі сьогодні проходить економія, ми бачимо признаки повної безвідповідальності, безгосподарності. Рівненський громадський контроль звертається до міської влади звернути увагу на цю проблему. І, скоріше всього, тут необхіден капітальний ремонт, адже це дуже кричущий випадок.
Голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець вже направив запит до міської влади, аби дізнатись, скільки ще часу доведеться терпіти мешканцям будинку жахливий сморід.